Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Шаптала виступив 13 грудня з доповіддю у Верховній Раді. І в себе нічого, однак народні обранці поставилися до цього виступу з величезною неповагою та цинізмом. А частина народних депутатів взагалі дозволили собі ходити по залу та розмовляти між собою, стоячи біля трибуни, за якою стояв Шаптала. На це не зміг не відреагувати речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», член Ради волонтерів при Міністерстві оборони захисник України Михайло Макарук. Такий прояв неповаги окремих депутатів до начальника Генштабу воюючої країни обурив українців. Пост про повагу. У Верховну Раду України на трибуну з доповіддю прибув генерал-лейтенант, начальник Генерального штабу ЗСУ, Герой України Сергій Шаптала. Увага! Доповідає начальник Генерального штабу в країні, де йде війна. І на цьому фото ми бачимо, як уважно його слухають народні обранці, як вони поважають армію і військових, бігаючи під час доповіді по залу і проводячи свої базари, обурився Макарук, супроводивши допис фото, що підтверджує його слова. Макарук також звернувся до спікера ВРУ Руслана Стефанчука через демонстративну неповагу до Шаптали з боку нардепів. Шановний Руслан Стефанчук, при нагоді передайте вашим колегам, що військові мають відтепер право аналогічно проявляти повагу та увагу і до народних обранців. І в кращому випадку це буде просто неповага до їх доповідей та виступів. Стид, срам і сором, панове депутати, написав він. Як виявилось, депутати на фото – представники президентської фракції «Слуга народу». Два недоліка вже ідентифіковано. Це Олексій Жмеренецький та Андрій Одарченко. Обидва, звісно ж, зі «Слуги народу», то що там, панове, як там повага і любов до ЗСУ, додав Макарук. Парламентарі почали виправдовуватись. Один з депутатів пояснив свою поведінку тим, що доповідь стосувалася законопроекту про дезертирство, зміст якого був йому відомий. Завдяки голосам «Слуги народу» цей закон, в принципі, був прийнятий за основу і в цілому. Деякі фракції були проти. Я прекрасно знав зміст законопроекту і чекав на голосування. В залі ВРУ нон-стоп відбуваються дискусії щодо законопроектів порядку денного, і вчорашній день був дуже насичений складними ледь прохідними законопроектами. Тому якщо депутат має зміст законопроекту, який доповідається, то він витрачає цей час на обговорення інших законопроектів. Це такий технічний процес і ніякої неповаги до доповідачів у цьому немає. Після його виступу, до речі, ми з колегами підійшли і дякували за роботу, написав у коментарях Жмеренецький. Однак ані Макарука, ані інших коментаторів таке пояснення не задовольнило. Ви, я бачу, погано ознайомлені з поняттями військової дисципліни під час військового часу. Затямте і викарбуйте собі, аналогічно передайте своїм колегам. Така поведінка – це неповага до нашого командира. Якщо ви не поважаєте командира, ви не поважаєте його підлеглих, бійців і ЗСУ загалом. Якщо ви не поважаєте ЗСУ, вам не місце в цій країні. А на свої фантазії про законопроект, який не має висновків від коментів, які ухвалили через коліно з порушеннями, можете розповідати комусь іншому, а не людям, які в цьому тямлять. Тому будьте обережні в діях і словах, вас змусять відповідати. Це я вам гарантую, відреагував на коментар Жмеренецького Макарук. У відповідь Жмеренецький порадив Макаруку не цькувати тих, хто на світлій стороні. Так, командир якраз доповідав законопроект про дезертирство, і ми його мали голосувати лише в першому читанні, а натомість завдяки позиції «Слуги народу» проголосували одразу в цілому, то ви вважаєте, не потрібно було. А щодо дисципліни, то двоххвилинні виступи щодо законопроектів носять технічний характер, її зміст зводиться до «прошу підтримати», не шукайте негативів там, де його немає, і не цькуйте тих, хто на світлій стороні, на базі вихоплених з контексту фоточок, бо якраз це і потрібно внутрішнім ворогам. Натравити одних хороших людей на інших, продовжував дискусію нардеп.
Про натравлювати внутрішніх ворогів вихоплений контекст не варто розповідати мені, сидячи в теплому приміщенні й охайному кріслі своєю дупою. А от про повагу до військових і дисципліну я наполегливо рекомендую прислухатись. Важливо загалом слухати можливих виборців, не забувайте про це. І замість того, щоб публічно вибачитись та надоумити колег до поваги, ви вирішили вступити в публічну зарубу. Ну окей, але краще зі мною цього не робити, відповів йому Макарук, який наразі захищає Україну зі зброєю в руках. Не обійшли цю тему і, здавалось би, далекі від політики люди. Так, екс-хавбек київського «Динамо» Олександр Алієв також опублікував пост у соцмережі «Інстаграм», в якому образив народних депутатів України. Півні депутати, ви тварюки, повинні стояти і слухати, а не лиця свої відвертати, коли генерал-лейтенант Герой України виступає з вашої продажної трибуни. Я від своєї думки ніколи не відмовлюся. А й справді, якщо у народних обранців не вистачає гідності та виховання належно ставитися до представників ЗСУ, саме таким суспільним розголосом і варто привертати увагу. Може, хоч хвиля хейту навчить депутатів поважати героїв. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте здорові.